І так, дівчаточка, ще одна у нас розпаковочка. Сьогодні заїжджала у нас фірмовий магазин в Красному м'ясний. Взяла четвертинки, <laughs> взяла ратички. То будуть ратички і на холодець, і ще хочу зробити ратички. Таке блюдо, буду їх варити в пиві. Ну, одним словом, ви це все побачите, обов'язково вам все покажу. Так, тепер. Ой, мої улюблені батони з АТБ гірчичні. Банани, теж гарна ціна на банани, 53 з копійками. Так, салат на акції, пиво на акції. Це я буду готувати в цьому ж пиві, буду готувати ці ратички. Так, макарончики. Маргарин, як завжди, він ще на акції, 47 гривень пів кілограма, шикарна ціна. І сіль, як же ж без солі. Ой, Монка, Монка. І тепер, так, то собі зошитик взяла. Так, а то була на гуртовні, мій улюблений соус сацебелі, кугутики майонези, кугутики і кугутики. Це ж буде кекс. А тепер, так, сирочки плавлені, це я буду ними заправляти зупку з фрикадельками, буде на вівторок. Какао для кексиків, і цукор пудра, і арахіс. Я так само даю до кексів арахіс. І на гуртовні взяла, як завжди, 3-літрову банку соку томатного. Смачесний, я вам не можу передати. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!